Сьогодні країна відмічає цілих три праздника. Це Покрова, це День козацтва та День Збройних сил. Для цього Укрпошта випустила марку, на якій зображено всі шість рядов наших військ, починає від тероборони, заканчує військами спеціального призначення. Для того, щоб ці, відзначити всі рода військ, було прийнято рішення випустити марки і погасити одним листом, на якому зображені всі шість родів військ. Тому конверт в даному случаї випадку трошки більше, ніж завжди, і ми поклали весь лист і погасили його трьома оттисками. Це на знак того, що нашу країну боронять наші воїни, захищають нас, і Укрпошта вдячна всім, хто захищає нашу країну. Марка вийшла тиражом мільйон. Конверти першого дня вийшли тиражом сто тисяч. От, тому це на досить таке рідке буде явище. І хто сьогодні має придбати, тот буде мати в колекції там дуже гарний екземпляр. Наступна марка у нас, як ви вже, мабуть, здогадалися, буде марка з мостом. Вона буде у нас в перших числах листопада.